Увага! Щодня о дев'ятій годині ранку.
Хотілося б, щоб люди звертали увагу на хвилину мовчання, зупинялися о дев'ятій ранку, бо сьогодні було видно, що багато людей просто переходять дорогу, продовжують йти. Е, хочеться, щоб люди пам'ятали е, про наших героїв, щоб підтримували наше військо, пам'ятали про загиблих, боролись за полонених, нагадували про безвісти зниклих. Е, і виходили на такі акції підтримки, щоб підтримувати, власне, рідних військових. Ну, місто добре, що дають поліцію, дають можливість перекривати дорогу. Також на акціях, ну, на інших поліція діалогу спілкується, якщо є якісь конфлікти. Мають бути оголошення по всьому місту, я думаю, і, ну, щоб гімн важливо, але також, щоб було оголошення, що це хвилина мовчання. І гімн я зараз чула перший раз, що грає на цьому перехресті. Щоб включали хвилину мовчання, після неї, можливо, гімн, щоб оголошували, що відбувається, люди знали. Я думаю, що поступово ця культура буде більш відома і, сподіваюся, більше людей буде цього дотримуватись.
Нам дали дозволи всі. Дякую за допомогу, перекривають дорогу. Перекривають це не для того, щоб ми когось там зупинили для забастовки, як говориться, да? А це для того, щоб нагадати людям, що ми підтримуємо указ президента про хвилину мовчання, про хвилину пам'яті всіх загиблих наших військових, цивільних, всіх внаслідок російсько-української війни і російської агресії. Це і діти, і чоловіки, і жінки, всі. Ця хвилина мовчання – це може бути не тільки просто приклад на одній вулиці. Ми хочемо нагадати про те, що ви можете просто в себе вдома встати, схилити голову на одну хвилину, згадати когось, навіть того, кого ви не знаєте, наприклад. Але, на жаль, в наш час в більшості є пострадавші, загиблі в рід... з рідних. І ми хочемо, щоб відгукнулись бізнеси також, тому що е, людина багато часу проводить на роботі, і бізнес – це компанія, це сім'я. І е, Керівники – це, як говориться, голова цієї сім'ї. І як вони почнуть вести в себе цю атмосферу вводити, так і будуть інші співробітники це підтримувати. Тому зараз ми хочемо ще нагадати для бізнесів, що ви можете в себе також започаткувати хвилину мовчання. Ви можете роздрукувати собі той же плакат, ну, там, банер, поставити на якусь вітр... на стіл, на вітрину, нагадування клієнтам також і співробітникам про те, що можна просто встати з свого місця, чи навіть сидячи, просто зупинитися і згадати, вшанувати пам'ять.